Должна була, але не сталась у Гордона зустріч двох дідів. Хотів кумис, отримав фалос. Приблизно те він розповів. Звісно ж, сенсація осляча, але ж збирає стадіон. О чом ти, стадія гаряча, що у війні не підеш вон. Осел ослом, а нам робити не те, що роблять віслюки. Війна триває, ворожбити правдиві кажуть на роки. А за ослами все тіп-топчик. Обстрілов нет, і Київ жив. Ну, бомба десь влетіла в копчик. Так, що сплакнули Щек і Хорив. А ще він русские хотелки, а не кацапські пред'явив. Як уважительно від білки дійти напоєним до брів. А потім їх насупить хмуро, щоб закусити огірком. О, Адрістович, де ж ти, шкуро? Не задавився ще шнурком? Сплели обоє файні лапті із передбачень і брехні, і заспокоїлись на факті, що їм не бути на війні. Nebratan. Байка про ослячі сенсації.